Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Особливий обмін. Додому повертаються 84 українці. Серед них поневолені з 2014 року. З російського полону визволили 33 військових та 51 цивільного. Серед них і засуджені на довгі терміни. Це політичні в'язні, вчителі, медики. Найстаршому цивільному 74 роки. З 2018-го його утримали у в'язниці. Серед військових є ті, хто потрапив у полон в перші місяці повномасштабного вторгнення. Серед них і захисники Маріуполя. Значна частина – офіцерський склад. Також додому повернулися шестеро захисників із Запорізької області. Усі звільнені мають загострені захворювання та потребують медичної допомоги. За добу росіяни 21 раз обстріляли населені пункти Донеччини. Загинуло троє жителів у Костянтинівці, Покровському і Родинському. Ще три людини поранені. У 14 населених пунктах оголошено обов'язкову евакуацію сімей з дітьми. У Покровському досі залишається понад 1000 людей. Обстановка у місті найскладніша. Ворог прострілює усі шляхи навкруги, тож і евакуація звідти критично ускладнена. Дуже потерпає і Костянтинівка. Туди росіяни щодня скидують не менше десятка авіабомб. Тим часом вдалося стабілізувати ситуацію на Добропільському напрямку.
Ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Сили оборони України вживають всіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити групи російських окупантів. Рішенням головнокомандувача Збройних сил України для посилення стійкості і оборони на Добропільському і Покровському напрямках виділені додаткові сили і засоби.
Пізно ввечері ворог ударив по одному із населених пунктів Сумської громади. Загорілося нежитлове приміщення. Загалом протягом доби російські війська 85 разів обстріляли 47 населених пунктів області. Найбільше у Сумському, Шосткинському, Охтирському районах.
У Юнаківській громаді внаслідок удару FPV-дроном по цивільному автомобілю поранення отримали 4 мирні жителі. У Середино-Будській громаді через удар FPV-дроном поранення отримав чоловік. Внаслідок ракетного удару поранення отримали чоловік та дитина.
Протягом минулої доби ворог бив по житлових кварталах передмістя Херсона. Виникло кілька пожеж. Горіли житлові будинки, недіюча АЗС, гараж, легковий автомобіль та сухостій. Рятувальникам доводилося кілька разів припиняти роботу через повторні обстріли та ворожі дрони у повітрі. А з самого ранку російські військові обстріляли з артилерії Молодіжне. Внаслідок прильоту у будинок постраждав 16-річний хлопець.
Дитину госпіталізували з вибуховою травмою, гострою реакцією на стрес, уламковими пораненнями рук та ніг. Стан потерпілого оцінюють як середньої тяжкості.
Поліцейські евакуювали з Пологівського району 4 місцевих жителів. Не витримали обстрілів та погодились виїхати дві літні жінки та двоє чоловіків. Поліція закликає виїжджати з небезпечних місць, адже ворог не припиняє обстріли Запорізької області. Так, за минулу добу їх було 542. Атакували FPV-дронами Біленьке, Гуляйполе, Приморське та інші населені пункти. Завдали й авіаційних ударів по Кам'янському, Оріхову та Успенівці. Надзвичайники ліквідували загоряння житлового будинку і двох господарчих споруд в Успенівці, а також гасили дім у Приморському.
Впродовж доби окупанти завдали 542 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 39 повідомлень про руйнування приватних будинків, квартир та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
А на Оріхівському напрямку наші військові відбили ще один штурм. 118-та окрема механізована бригада розбила важку техніку окупантів. Знищили танк, 4 баги та мотоцикли, підбили бойову машину піхоти та броньовану машину ворога. Запорізька автостанція працює попри значні руйнування. Нагадаємо, 10 серпня ворог вгатив по приміщенню кабом. Будівля серйозно пошкоджена. Та вже наступного дня з обіду тут відновили роботу. Каса тимчасово працює біля 12-ї платформи, а невдовзі переїде у вцілілі приміщення.
Автостанція працює в штатному режимі. Автобуси відправляються за розкладом руху, як було і до того. Зараз працює мобільна каса біля платформи відправлення, квитки продаються з 6 по 19 годину.
Вікна та проломи в будівлі закриті ОСБ-плитами. Тож нині автостанція шукає художників, аби перетворити сліди руйнувань на мистецтво. Пропонують розмалювати листи фанери. Кожен охочий митець може долучитися. Для цього треба звернутися до адміністрації.
Ми запрошуємо молодих митців, щоб нам допомогли якось розфарбувати ті місця, там, де закрито, де було скло до того. Ми зараз все закриваємо панелями ОСБ, щоб трошки розфарбували і якось підняти настрій місцевим жителям і пасажирам, щоб трошки якось покращити зовнішній вигляд автостанції.
12 мільйонів для фронту. Бригада Нацгвардії та штурмовий батальйон ЗСУ отримали чергову партію допомоги. Це десятки квадрокоптерів, безпілотних комплексів та авіатехніки, що вже працює по ворогу. Також передали генератори, старлінки, акумуляторні батареї, зарядні станції, телевізори та інше обладнання, необхідне для ефективної роботи бійців.
Боротьба триває, і наше завдання – долати ворога, допомагати нашій армії та підтримувати тил.
Відкрили вогонь по людині. У Запоріжжі правоохоронці затримали двох чоловіків, підозрюваних у замаху на вбивство. Напередодні біля багатоповерхівки в Олександрівському районі невідомі у балаклавах стріляли по місцевому. Чоловік отримав поранення руки. В області оголосили спецоперацію. Першого стрілка затримали майже одразу. Він сховався у сусідньому під'їзді. Ще одного патрульні спіймали менш ніж за годину. Затримали авто, на якому зловмисники намагалися втекти. Поліція продовжує шукати причетних.
Якщо ви стали свідками або володієте будь-якою інформацією, яка допоможе у розслідуванні та встановленні зловмисників, повідомте за номером 102.
На неї чекали 15 років. Це про дорогу у дворі 10-го будинку по вулиці Калнишевського, що у Хортицькому районі. Ями та постійні калюжі створювали незручності і для автомобілістів, і для пішоходів. А пожежні машини чи швидка взагалі не могли проїхати у двір. Тепер тут є дорога з якісним покриттям. Більше про це знає Надія Пилипенко.
У дворі на Калнишевського, 10 дорогу не ремонтували від моменту зведення будинку, розповідають мешканці. Сім'я Анни проживає у цьому дворі близько 13 років. Вона згадує, ями тут були завжди. Найбільше потерпали автомобілісти. Колеса та підвіска ламались.
Коли будували, не доробили дорогу, і просто уся вода, що були дощі, ще щось, ця стікала, і була величезна калюжа, яка вже переросла в болото, було там багато сміття, і неможливо було її навіть переїхати, тому навіть ніхто не міг їздити цією дорогою, доводилося все об'їжджати, дуже незручно було. Були і пошкодження колес, не тільки в нас, у сусідів теж.
Не могли дістатись до під'їздів і швидка чи пожежна машина, кажуть в ОСББ. У будинку майже 200 квартир, проживає близько тисячі людей. Звернення надсилали постійно.
Стан дороги до ремонту.
Стан дороги до ремонту був жахливий, тому що були ями. У нас двір не проїзний, глухий кут. І тому тут у нас переважно тільки наші машини. Мало хто звертав на нас увагу до сьогоднішнього дня.
Нині ремонт дороги майже завершено. Основу вже уклали, на черзі асфальт. На підготовку витратили близько тижня.
Після завершення цього внутріквартирного двору ми переходимо на адресу Калнишевського, 20. Там також будуть фрезерування, покриття, підготовчі роботи, ну і асфальтування.
У Хортицькій райадміністрації кажуть, ремонт виконують згідно з планом, але там, де ситуація критична, роботи проводять першочергово.
На даний час потреба в ремонті внутрішньоквартальних доріг більше 80 тисяч метрів квадратних. Ми планово підходимо до цих робіт і в плідній співпраці з департаментом муніципального управління ми обов'язково виконуємо ті проблемні ділянки, і для наших мешканців буде більш комфортно потрапляти до своїх будинків.
А мешканці будинку вже радіють новій дорозі.
І ось зараз я просто радію, що у нас буде чудова дорога.
Нам дуже пощастило, що нас почули, зробили нам такий великий ремонт, особливо цю величезну проблему з калюжею, тому що це було взагалі неможливо. Вона стояла тут 360 днів у році. Було жахливо, неможливо було тут проїжджати. Зараз дуже класно зробили.
Загалом новий асфальт вклали на понад 1000 квадратних метрів. Комунальники кажуть, нове покриття прослужить не один рік, а місцеві сподіваються, що тепер ями та калюжі залишаться у минулому. Надія Пилипенко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Лікарі на виїзді. Офтальмологи провели обстеження для вимушених переселенців. Приїхали прямо у гуртожиток. Такі огляди роблять і з початку серпня. Як відбуваються консультації, бачили наші журналісти.
Офтальмологи мобільної бригади 4-ї лікарні ведуть прийом в одному з гуртожитків. Тут проживають вимушені переселенці. Лікарі перевіряють зір, консультують, ставлять первинний діагноз. Щодня обстежують понад 20 пацієнтів.
Прямо тут ми перевіряємо гостроту зору, ми вимірюємо внутрішньоочний тиск, ми робимо периметрію, це вимірювання поля зору. Якщо ми бачимо, що вже необхідне хірургічне лікування або якесь дообстеження, ми направляємо в нашу лікарню.
Ольга Коломоєць, переселенка з Оріхова, виїхала звідти ще у 22-му. Лікарю на прийомі розповіла, через тривалий стрес зір погіршився.
Ми зараз користуєтесь окулярами вдалечінь?
Да.
І вдалечінь, і зблизька, тобто двоє окулярів.
Офтальмолог порекомендувала жінці продовжити лікування.
Проблеми з зором, треба робити операцію, тому що знайшли катаракту. І написали мені, коли треба з'явитися в четверту лікарню. Буду оперуватися.
До речі, завдяки програмі медичних гарантій повний пакет допомоги від консультації до операції з імплантацією кришталика у четвертій міській лікарні надається безоплатно. Такою можливістю скористались вже майже 5 тисяч запоріжців.
Якщо ви по базовим бачите якісь відхилення і є підстави для того, щоб проводити додаткові обстеження, то ви одразу що людині виписуєте якесь направлення?
Ми направляємо, ми одразу телефонуємо в наш заклад, тобто ми підбираємо той день, коли пацієнт може приїхати, о котрій годині, щоб пройти подалі до обстеження, або, якщо необхідно буде, навіть оперативне лікування.
Ага. Угу. А ви от все. Угу, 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 угу.
На виїзді обстежують не лише офтальмологи, мобільні бригади різних лікарів проводять такі огляди з початку цього року. Важливо, що перевірити стан здоров'я можна і за місцем тимчасового проживання.
Безумовно, для людей старшого віку це є більш актуальним. Відповідальні особи за проживанням в гуртожитку повідомляють мешканців та мешканок, що в такий-то день буде лікар, будь ласка, приходьте на прийом.
Також спеціалісти приїжджають до районних лікарень, аби обстежити дітей, адже вузькопрофільних фахівців для малечі там не вистачає. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Лебідь Шипун завітав до садиби літнього чоловіка поблизу села Лежине. Господар побачив крилатого на своєму городі. Чекав, що той сам полетить. Та врешті помітив, що у птаха немає лапи, тож звернувся до рятувальників. А ті передали лебедя до притулку «Дай лапу, друже». В організації припускають, птах міг потрапити до селища з водойми, що за кілька кілометрів від населеного пункту. Його тимчасово помістили у вольєр. Про нього турбуються та годують, але що робити з шипуном далі, не знають. Адже опікуються переважно котами та собаками, а от з лебедем мають справу вперше. Тепер шукають йому спеціалізований прихисток.
Ми знайшли місце там в маленькому вольєрчику окремому, щоб його туди помістити. Ми навіть не знаємо, як правильно його годувати. Бажано знайти фахівців і людей, які можуть утримувати таких птахів, тому що ми не спеціалісти.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.